Доброго дня! В нас в роботі побував Renault Master, дооснастили його BI-LED лінзами. Раніше тут була звичайна галогенова лампочка, яка взагалі не давала світла на трасі. Автомобіль, ви розумієте, що це є бус, він курсує між містами, і світло — це є безпека та комфорт. Бі-Лед лінзи Aozoom, масочка, яка прикриває і робить його максимально гарним в фарі. Ви бачите, виглядає, наче тут вона стояла із заводу. Головне, водій зможе їздити вночі безпечно, комфортно, як для себе безпечно, так і для інших учасників дорожнього руху. Цікавлять вас подібні рішення на автомобілі? Автостудія «Гараж 23». Ласкаво просимо, звертайтеся.